Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, значить, ми приїхали у готель, переночували і на наступний день ми поїхали у аеропорт летіти до Калгарі. Значить, дивіться, це вже внутрішній рейс. Нічого важкого у вас там не буде, тож ні за що не переживайте, це все одно, що покататися у автобусі по місту, <laughs> будемо мовити так. Єдине, в чому там питання, аеропорт Торонто дуже великий і прийдеться дуже-дуже уважно шукати термінал, з якого ви будете летіти. Є термінали, в яких висадка, є термінали, в яких посадка. Ви дуже уважно читайте інформацію на табло. І приїздіть, звісно ж, у аеропорт за декілька годин. Ми, здається, за 3 години приїхали чи за 2. Ну, це, напевно, мінімум за 2 години треба приїхати в аеропорт, щоб у вас не було ніяких казусів і ніяких проблем з посадкою. Далі в аеропорту Калгарі нас вже зустріла наша хазяйка. Нагадаю, що житло в нас вже було, коли ми летіли в Калгарі, в Канаду, в Калгарі. Тож нас зустріла хазяйка, вона нас відвезла в магазинчик. Це все в один день було. Договір ми підписали, грошенят їй дали. Коротше, все по стандартній схемі, на цьому зупинятися не будемо. В цей день ніяких основних питань ми не вирішували, все, ми просто відпочили. Наступний день на ранок, перше, це, напевно, буде і моя порада, і я, чесно кажучи, не на секундочку не жаліюся, що я зробив цей крок саме першим. Саме першим. Так от, я зараз кажу про купівлю сім-карти. Тут я, напевно, зупинюся трошку докладніше, тому що я розумію, у мене є ролик, якого оператора вибрати. Ви можете його там подивитися десь. Я не впевнений, що я викладу в описі до цього відео посилання на цей ролик, бо бачите, в яких умовах <laughs> приходиться працювати для вас. А дивіться, так, подивитесь його, якщо захочете, знайдете. Але дивіться, докладно зупинюся на виборі оператора. Значить, Я вам все ж таки раджу купувати саме сім-карту від оператора, який є, так би мовити, ну, материнська компанія, як я їх називаю. Їх тут основних три: Rogers, Bell, Telus. Три. Почитайте про них, для кожного індивідуально, не буду зупинятися, не буду казати, який гірший, який кращий. Ми для себе вибрали Telus, я начитався багато про нього, і мене це влаштувало, і я не жаліюся. Ну, тобто, за містом зв'язок є, в місті зв'язок є. Так, є деякі проблеми в нових районах, де тільки-тільки ось-ось будуються будинки. Там ще антени не повиставляли, тож бувають проблеми. Ну, не такі, щоб проблеми-проблеми, а просто швидкість падає до там трошки нижче. Отже, чому? Чому я раджу саме материнську компанію обирати? Дивіться, у тих дочерніх компаній в них є велика хитрість, дві хитрості. Я вам про них також в тому ролику розповідав, але, напевно, я зараз повторюся. Дивіться, ті дочерні компанії, вони мають максимальну швидкість 4G, хоча по Канаді вже 5G. Так? Ну, це для мене це важливо, для когось може не важливо. Я вам даю інформацію, я вам надаю свою пораду, а ви самі мусите обрати, чи треба нею користуватися тою порадою, чи піти своїм шляхом. Можете обирати дочірні компанії, можете обирати материнські компанії. Я ж раджу в свою чергу материнські. Чому, розповідаю далі. Значить, дочірні компанії обмежують швидкість 4G, це раз. Друге, дочірні компанії обмежують швидкість тою кількістю гігабайт, яку вони вам надають. Якщо вони вам надали 30 гігабайт там, або 10, або 5, от оце і є обмеження в їх кількості. Коли вони у вас закінчуються, вам треба докуповувати нові гігабайти. Або чекати, поки активується наступний місяць. Так? В материнських компаніях все працює так, як це працює в Україні і в Європі. Коли у вас закінчується ваш основний трафік, кількість гігабайт, по-перше, вони всі на швидкості 5G, є там і обмежені, ну, давайте будемо розмовляти про 5G.
Плюс у вас, коли закінчується, наприклад, ви купили пакет на 10 ГБ, у вас закінчилось 10 ГБ, ви автоматично переходите на швидкість 3G. Тобто у вас ви будете на зв'язку, у вас буде інтернет, у вас не буде проблем. Зрозуміло, так? Чому я раджу саме це робити. Далі. Ціна у дочерніх компаній, вона трошки відрізняється. Там різниця, наприклад, ну, будемо казати, в майже однаковій кількості гігабайт, ціна буде відрізнятися. Ну, типу, дочерні компанії будуть дешевші на там, 5 доларів на місяць. Але я ж вам розповів, чому. Чи варто є те все 5 доларів? Ну, я сподіваюся, що краще переплатити 5 доларів і мати собі впевнений інтернет. Але дивіться, у випадку з Telus не все так виявилось солоденько. Дивіться, в чому прикольчик. Я вам розповідав, що ми перепідключали договір Telus з нашої хазяйки на нас. І тут ця вся бюрократія дебільна. Тобто ми були 2 чи 3 дні там щось без інтернету. І от за ці 2 чи 3 дні, ну, у мене все в порядку, у мене тарифний план дуже непоганий, великий, там багато гігабайт у мене, все нормально з цим. У Насті їй скільки не потрібно гігабайт, як мені, тож у неї там 15, здається, чи 20 гігабайт, я не пам'ятаю. Коротше, вона їх використала в тому місяці. І в неї інтернет впав до тої обмеженої швидкості, як я вам тільки що розповідав. І тут фішка в тому, я не знаю, як це там що працює, я не вдавався в дрібниці, але Настя дуже сильно матюкалася на то обмеження швидкості, тож, ну, я не знаю, я не можу вам радити, може, там іншого, наприклад, оператора, бо я не знаю, як в нього це працює. Ну, я думаю, що так скрізь, бо всі ж собі, <laughs> ну, розумієте, типу 5G від 3G, оце воно дуже сильно відрізняється, тому насправді воно не таке вже і, як це, медленне, але, ну, якийсь дискомфорт достає. І достатньо було там переглядів якихось відео на мінімалках, так би мовити, у поганій якості, там той самий YouTube, той самий там Facebook і тому подібне. Ну, або там Instagram, так? Тож, в принципі, достатньо. Але вона була завжди у мережі. Тобто в неї завжди було підключення і все було в порядку. Тобто перша ваша витрата в Канаді, важлива витрата, це після витрат на якісь там некорисні фастфуди, <laughs> це повинна бути саме сім-карта. Бо саме сім-карту ви будете використовувати при оформленні різних документів, про які я буду розповідати далі. Вам скрізь потрібна буде прив'язка до сім-карти. І я вам в попередньому ролику не розповів, що можна було там в Торонто в аеропорту купити якусь там льготну сім-карту, як, типу, можна і нею завжди користуватися, вона там від якогось оператора, від дочірньої компанії, здається, Fido. Неважливо. Я вам не раджу цього робити. Беріть собі одразу ту сім-карту, яка буде саме постійною. Постійною. Так, якщо у вас обмежений бюджет, то, звісно ж, користуйтеся тими мобільними операторами, які надають якісь там бюджетні варіанти. Але в моєму випадку мені також насипали достатньо плюшок, і, ну, я вам скажу, навіть при мені там хлопець з дружиною і з дитиною купували собі сім-карту, за яку вони будуть платити дуже-дуже невеликі гроші. Тобто, коротше, оці заманухи, типу, воно там щось якісь вони льготні, там, типу, для українців чи для біженців взагалі. Це все просто реклама і аби впарити свій продукт. Я так вважаю. Знову ж таки, це моя особиста думка, ви там самі собі щось видумуйте, як хочете, так і робіть. Я вам раджу брати один раз і назавжди. Бо тут так працює. Тут немає такої фішки, як в Україні, там ви могли собі всіх операторів по 5 сімок взяти і там по 3 копійки за них платити. Тут вам прийдеться платити нормальні гроші за мобільний зв'язок. Тож, така моя порада вам. Купуйте одразу, не в першому пункті висадки в Канаді, а вже по місту проживання купуйте собі зв'язок на постійній основі, щоб ви вже розуміли, що він у вас буде на, ну, може не назавжди, але на срок, там, припустимо, до отримання піару. <laughs> Так? Отже, на даному етапі ми закінчили. Це було про сім-карти, так і назву ролик. Підписка, дзвіночок, коментар. Можете ще розкидати посилання там десь по групах, по фейсбуках, по соцмережах, щоб Серегу Валентинича знали побільше. <laughs> Дякую вам за перегляди. Все, давайте пока, скоро розповім ще дещо цікавеньке.